Віктор Ріпа, муляр, пічник РЕУ-2. Вже 37 років своєю щоденною невтомною працею забезпечує комфорт, зручність і безпеку для наших осель. Адже найчастіше ми просто не задумуємось про те, завдяки чиїй професійній діяльності та невтомній праці наші домівки мають охайний та доглянутий вигляд.
Я працюю камічник, пічник, провіряю димові вентиляційні канали. Ось от мостки робимо, все з кирпичом. Літо підходить, робимо на кришах, робимо ці капітальні криші робимо. У мене син вже навіть на роботі. Получається, у нас як династія. Да. У мене вже син вже 10 років теж вже який працює мастером, між прочим, теж.
Робота його дуже складна та іноді навіть небезпечна, адже доводиться ходити по підвалах та вилазити на дахи високоповерхівок. Але пан Віктор, як справжній чоловік, нічого не боїться.
Мені вже 55 років, п'ятий пішов. Я не боюся цього. Я <laughs> проробив на висотних роботах, так що я не боюся цього. А куди мені діватися? Я вже <laughs> одробив свої, як кажуть, роки. Що мені вже бояться? Бояться мені можуть. Мені подобається ця робота. Жінка ругається вдома, що ти туди лізеш, а я не боюся, кажу.
Роботу свою Віктор Прокопович дуже любить. Чоловік запевняє, що успіх роботи у дружбі всередині колективу та підтримці з боку керівництва.
І нам подобається. Наш шеф, слава Богу, зарплата вовремя, за людей безпокоїться, все, ну не обіжають. По сравненню з другими, дякувати йому ще, що такий у нас колектив і все.
Такі вони прості герої нашого життя, завдяки роботі яких ми маємо охайні та доглянуті будинки і можемо користуватися всіма благами цивілізації.